Коли мене питають, а ти знала, чим він займається? Ну, звичайно, я знала, чим він займається. Я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому саме батько? Ну, Я от нібито симпатична.
От мені цікаво, чому саме батько.
Я дуже люблю ходити заплямована, це, знаєте, такі ознаки продуктивності.
Останнім часом ви точно заплямована.
З січня цього року художниця Соня Морозюк уникала коментарів щодо корупційного скандалу, ініціаторами якого стала родина її вже колишнього нареченого львівського бізнесмена Романа Гринкевича. Проте раптово, передавши все майно мамі, скандальна художниця у футболці «Не даю без декларації» вирішила розповісти нібито усю правду.
Виходить, по часу, коли ви це розповідаєте, перебуваєте у стосунках з Романом Гринкевичем. То це йому дуже подобався ваш сквірт, і саме за нього він вкладав у вас шалені корупційні гроші.
О Боже, Боже, Боже.
І що ми робимо з вами це інтерв'ю, тепер скажіть.
Ну, може, це попре з продажами картин, і я буду багатою дівчиною.
Водночас справа Гринкевичів потрохи просувається, і вже відомо, яке покарання отримає корупційне сімейство.
Якщо ви загуглите, що таке сквірт, можливо, у вас буде сьогодні приємний вечір.
Жодної
Я не є суспільно небезпечною людиною, я раніше не притягувався до кримінальної відповідальності.
Я не є суспільно небезпечною.
Про це все поговоримо вже у цьому випуску. Чому Морозюк так і не продала подарунки від Гринкевича, як ховає своє майно та скільки доведеться сидіти за ґратами Роману та Ігорю Гринкевичу далі. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Звичайно, я знала, чим він займається. Сонька, я йду давати хабар.
Наразі вже 5 членам злочинної організації Гринкевича повідомлено про підозру, зокрема у створенні та участі у злочинній організації та заволодінню чужим майном шляхом шахрайства, вчиненому злочинною організацією в умовах воєнного стану, особливо великих розмірах. Нині зазначається, що членів злочинної організації затримано і вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 12 років із конфіскацією майна.
На все, що в мене є, на все моє майно накладено, але ж я вам сказала, що мені не зрозуміло, чому накладено арешт, <laughs> наприклад, квартира куплена у 2010 році, мені було 12 років.
А вона на неї теж накладена арешт?
Так, ну, на все моє майно, котре є в декларації, накладено арешт.
ДБР ініціювало накладання арешту на нерухоме майно і екс-нареченої сина Гринкевича Софії Морозюк, але ця вигадала складну, а насправді банальну схему. Дві квартири та галерею дівчина передала під заставу за угодами позики своїй мамі. Таким чином їй вдалося убезпечити цю нерухомість, попри заяви ДБР про арешт та конфіскацію.
<sighs> Заслужила. <laughs> Хочу вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все. Найдорожчий елемент в моїй квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. 3000 євро одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання. Скільки коштувала квартира? Але скажу, що зараз у цьому ЖК один квадратний метр коштує 3000 доларів. Я купила, як і казала, набагато дешевше.
А скільки квадратів там тут?
Ага, я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули. Так, ти-ти-ти, плюс полтос, ага. 72 квадрати.
До речі, в новому інтерв'ю Морозюк навіть пояснила через місяць після махінації, навіщо це зробила. Художниця сказала, що умовно взяла іпотеку у матері задля власної безпеки, а не з метою перешкоджання слідству. Втім, майно все-таки арештували 12 лютого.
Стосовно арешту, дійсно, на моє все майно накладено арешт. Але я вважаю, що це повний правовий нігілізм. Я буду подавати апеляційну скаргу.
Нині дівчина готує документи з адвокатами, щоб оскаржити арешт власного майна. Тим часом обручка від граф, яку під час катання на гондолі надягнув їй на пальчик Гринкевич, досі в Морозюк, як і подароване ним кольє від Карт'є.
Я знаю, що я ж не маю на них документів і чеків, відповідно. Кольє таке на сайті, відповідно до цін сайту, коштує 17 тисяч євро.
Що робити з подарунками Гринкевича, дівчина ще не вигадала, бо, напевно, думала, що всі забули. Але тут таке питання, тому довелося викручуватися.
Дивіться, все залишається в силі. Я написала, що як тільки це станеться, я обов'язково про це розповім. Ви ж розумієте, що в мене немає документів на ці прикраси. Ну, мені <laughs> даруються прикраси без документів. Це зараз в процесі.
Художниця Соня Морозюк зізналася, що не хоче за безцін продавати дорогоцінні речі, подаровані їй екс-нареченим Романом Гринкевичем. Тож Соня Морозюк відповіла, кому планує передати виручені кошти. Як з'ясувалося, це буде заступник командира 14-го окремого батальйону Євген Карась, який захищає Україну на Сході ще з 2014 року.
Я хочу багато за них взяти, але ж ви розумієте, що я не маю змоги піти там у магазин Cartier і їм дати. Ну, ви розумієте, що це вже ношене і без документів. Ви розумієте, що ну, типу, віддавати кольє за $1000, ну, ні, я ж сама хочу щиро, якнаймога вигідніше зробити цю історію, тож я чекаю.
А ось сестра Гринкевича й досі продовжує відстоювати гідність чи що там залишилося свого брата. Після чергового судового засідання, де Романа Гринкевича залишили під вартою до 17 квітня, на своїй сторінці Ольга дописала наступне. Моїй сім'ї немає чого приховувати. Батько та брат працювали все життя, чесно. З нашої сторони адвокати надали усі докази в вигляді документів та договорів, а не безпідставні томи видуманих звинувачень, які не були підкріпленими жодними фактами. Ольга Гринкевич закликала прослухати промову свого брата та включити критичний розум, щоб проаналізувати ситуацію і зрозуміти, як все насправді є.
Хотів би почати, що звинувачення в поставці неякісного товару вони не відповідають і, в принципі, не можуть відповідати дійсності. Я переконаний, що мета – це є усунути одного з найбільших постачальників Міноборони.
Нещодавно вперше Ольга та Світлана Гринкевич дали коментар для ЗМІ. Точніше, їх вчасно підловили журналісти ТСН.
Яка моя позиція з цього приводу? Ви самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі 20 років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
Отже, дружина бізнесмена Ігоря Гринкевича дала коментар ЗМІ щодо сина Романа і свого чоловіка Ігоря Гринкевича, фігурантів справи про закупівлі Міністерства оборони. Як ми знаємо, Гринкевичів і ще трьох членів названої слідством злочинної організації підозрюють у закупівлі неякісного одягу та білизни для ЗСУ.
Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур. Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить.
Я нагадаю, 17 травня 2023 року Світлана Гринкевич, колишня співзасновниця ТОВ Trade Lines Retail та дружина Ігоря Гринкевича, стала власницею двох квартир в Києві на вулиці Драгоманова, це Печерськ, площею 51,6 квадратний метр та 123,6 квадратних метри. Загальна ринкова вартість цих нерухомостей оцінюється приблизно від 30 до 35 мільйонів гривень.
За останні 2 місяці ми розікрали 1,5 мільярда, потім ми розікрали 1,2 мільярда, потім ми стали шахраями.
А у листопаді того ж року Гринкевич придбала земельну ділянку площею 1,7 гектара у Львівській області. Вже у березні наступного місяця Світлана Гринкевич придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі, віддалений всього на 500 метрів від стадіону «Арена Львів».
Тепер нам інкримінують, що продукція неякісна, поставлена на військові частини, взагалі неякість продукції. Це не є кримінальна відповідальність, це є господарська відповідальність. Я думаю, тут і надіюсь, що суд в нашій державі розставить справедливо всі крапки і покаже істину проблеми, яка штучно створена.
Яка ваша позиція стосовно всього, що відбувається?
Ну, на жаль, за порадою адвокатів я не можу коментувати те, що відбувається зараз, але ведеться досудове розслідування.
Два рази відміняли, переносили суд. Сьогодні брата не доставили фізично. Тобто вони створюють всі штучні умови для того, щоб він не виступав публічно, адже ми розуміємо, що правда на нашій стороні. Все, що відбувається довкола моєї сім'ї зараз, я рахую, що це є стопроцентне замовлення.
Але найгірше в цій ситуації те, що компанія Гринкевича продовжує постачати продукти військовим на Херсонщині та Миколаївщині. Адже наприкінці 23-го року компанія Гринкевича Trendlines Retail на конкурсних торгах в системі Прозоро стала переможницею на постачання харчів по одному з 30 контрактів для Збройних сил України. Через неможливість забезпечити поставки продуктів Міноборони ухвалило рішення та надіслало всі необхідні документи Trendlines Retail для розірвання контракту. Щоб уникнути складнощів із харчовим забезпеченням, 16 січня Міноборони оголосили в Прозоро інший конкурс на укладання контракту щодо постачання харчування для ЗСУ за процедурою прямих договорів. Заступник міністра оборони полковник Віталій Половенко повідомляв 9 січня, що у Міноборони залишився тільки один контракт із компанією, афільованою з Гринкевичем. Він діє із 1 січня по 1 квітня. Ця угода на постачання харчування військових у Миколаївській та Херсонській областях. Ця угода наразі чинна, її вартість складає зазначені майже 470 мільйонів гривень. Проте тривають процеси для того, щоб вже з 1 квітня жодна з компаній Гринкевича не займалася постачанням для ЗСУ, а Романа та Ігоря Гринкевича тим часом притягнуть швидше за все до відповідальності. Наступне засідання призначене на 17 квітня. Чим воно завершиться, будемо спостерігати і, звичайно, всі деталі повідомимо нашим глядачам. Тож обов'язково підпишіться на канал Rostyslove Production, натисніть на вподобайку та дзвінок.